Друзі, всім привіт! І так, доповідаю обстановочку. Сьогодні пашемо як трактористи-комбайнери в поті ліца. Сьогодні погодка така дозволяє качественно працювати. Да, думаю, так як ці кольори ще яркі, гарні, все нормально виглядає, то думаю, трошки підзніму, покажу. Значить, приступили ми з Саньком до інтенсивно важкої фізичної осінньої праці. Копаємо. <laughs> Могу копати, могу не копати. В нашому случае нікого не інтересує, треба копати по повній програмі. Значить, приступили ми, друзі, до викопки саджанців малини. Багато хто з вас замовили саджанці малини, відповідно, доповідаю, показую. Процес викопки йде повним ходом. Копаємо, в'яжемо ось в такі пачечки. Тобто до вас будуть приїжджати, друзі, от такі пачечки малинки. Все, копаємо, мочимо, бачите, Санечка, от такі пачечки в'яжемо по 20 штук. Все постійно мочимо, кожних там 15-20 хвилин йдемо, скроплюємо і зараз обрубуємо і все діло веземо в прикоп. От така процедурка. Тобто в'яжемо, ну, складаємо такі пучки, бачите, по 20 штук. Потім це все діло зв'язуємо. Ну і відповідно робимо вже отакі пучечки, які будуть пакуватися і їхати до вас. А зберігаються вони у нас, давайте я вам покажу, як це все діло зберігається. Зберігаються вони на будущому Саніному виноградничку. Ось. Отак це все діло, бачите, в прикопі лежить. Тобто ми підмочуємо гарно кореневу, замочуємо в баді з водою. От, і це все діло прикриваємо так в земелечку. І все, потім звідси це все діло буде доставатися і їхати до вас. Це у нас замовлення одне велике, має чоловік приїхати забрати тут на пару тисяч саджанців. Людина плантацію серйозно буде садити декількома сортами. Ну от, і відповідно ми накопуємо і вже накопуємо вже на ці менші ваші замовлення, друзі, і буде їхати до вас. Якось так. Отакі вони ці осінні роботи. Дається, звісно, це все діло нелегке, бо спини тріщать, коліна тріщать, що в мене, що в Сані. <laughs> Ніфіга воно ні разу не просто. Але мантулимо по повній програмі. Так що не хвилюйтеся, до всіх все доїде. Копаємо там, кого будуть цікавити питання. Зараз ми копаємо конкретно Джонджей. Відповідно, є Джонджей є, їх вистачить, вистачить всім. Да, Сань? Джонджею вистачить точно всім. Ну, по Мапемі є невеличке питання. Гленепл літня, кого цікавить, теж без питань. І, можливо, ще може проскочить Маравіла, побачимо. Маравіла точно буде, напевно, дорожче.
Я так думаю, ну посмотрим, по Маравілі нічого не скажу точно поки що. А Джонджей без питань ще можна замовляти, садитися, друзі, можна ще буде до талого і до замершого. <laughs> Садитися можна буде. Нам головне благополучно відкопатися, да, Саня?
І на які края, якщо хтось не встиг підготувати земельну ділянку, наприклад, до посадки, то ми зможемо, знову ж таки, при попередніх бронюваннях відкопати саджанець, його поставити в себе на перезимівлю, прикопати, а вже весною вам відправити. Але знову ж таки, під попереднє бронювання.
Ну да.
Майте собі на увазі, хто не встиг десь підготувати земельну ділянку під посадку, то можна таким чином поступити. Ми можемо відкопати, а потім вам переслати вже, коли ви будете безпосередньо перед висадкою.
Да, на весну, да?
Да.
Да, без проблем, в принципі, чому ні. Чому ні? Абсолютно я не бачу там проблеми. От така процедура, такі роботи. Ну, як копаємо, я думаю, показувати не треба, самі розумієте, як воно це все діло відбувається. Зарядив лопату в руки і погнав. І требуши цю землю висипай.
Комбайн, комбайн.
<laughs> Да, я бачите, купив собі комбайн, Джон Дір Саня.
Комбайном копаємо.
<laughs> Він копає, а я трушу. <laughs> У нас ці роздільні механізми, так би мовити, по цьому всьому ділі. Да й таке. Ну, коротше, малини, як бачите, ще мой. Це тільки тут на цій ділянці копати і копати. Ми зразу так робимо, щоб нас вже не треба було з кошенням заходити, тобто вибираємо, щоб вирізається все, що нам не потрібне, викидається і все. У вашому випадку, друзі, на чому це показати? Ну, умовно, десь я тут такі викидав, такі недолугі. Ну, по кореневій, зараз я покажу вам. <clears throat> По кореневій, дивіться, картинка отака, бачите, є отакі саджанчики, да, з такою кореневою, є ось з такою бороди. От. Не заморачуйтеся, тому що, особливо, тому що, допустимо, ну, таке ми не вкидаємо, але,
Навіть, покажи, навіть ось такий саджанець, є брунючки, з яких воно вам, ви посадите, отак обріжеться це все діло на рівні землі, і з цих брунючок от вам де вже зразу два кущі на весну виготувати.
да. Да, умовно, дивіться, вони у вас зараз приїжджає, ми копаємо отакий саджанець, да? А ну, візьми такого, приломай, отам, де рукою взявся, приломай, ну, щоб яка вона, він який до людини приїде. Да, до вас приїде ось отакий саджанець, бачите? Отакий, о. Ну, там, півметрова паличка. Ви візьмете, посадите його в землю, бо максимально тако, при цей, потім раз і отако обріжете. І все. І у вас в землі на зиму залишиться зимувати ось такий формат. Це для тих, хто не розуміє, така, можна сказати, <laughs> відеоінструкція. Тобто, а оця паличка, якщо у вас, ну, яку ви відріжете, да, ось оця паличка, тобто ви її посадили, ну ось корінь, допустимо, ви посадили, а паличку таку втикнули, коло нього рядышком, щоб ви весною бачили, де сапати. Тому що весною потрібно буде обов'язково зробити просапку і кинути туди якоїсь селітрки трошки для ваших саджанців, щоб Ну, щоб корінь мав чим живитися і щоб він хорошо гнав масу. Якщо ви ці моменти зробите, от, і відповідно, що ви бачили, де розкладати крапельну стрічку весною. От ви це діло, коли зробите весною, тоді у вас в цей же ж рік, тобто в 26-му році, ви будете вже збирати урожай. Ми вже все, вчора у нас була остання виборка, тобто малину вибрали, все. Сьогодні був крепкий мороз, ну вона вже все, не буде дозрівати, бо вже вона, бачите, така, вже не фонтан. Її морозами так нормально.
Головне в тому, що Джонджей повністю віддав свій врожай.
Да. І, до речі, Джонджей в порівнянні з Мапемою довше. Мапема раніше закінчила це все діло. Плодоношення десь неділі дві, да, вже як Мапема здалася. От. А Джонджей ще до вчорашнього дня, ну, нормально виборку робили.
Таку будете мати по висоті малину, отакі довгі латералі.
Да. Отако давайте чуть далі покажу.
Довгі латералі гарні, які всі повністю віддали свій урожай до цього. Тобто максимально урожай вона свій віддала, відпрацювала.
На ці вже залишки, це вже не, навіть близько не малина, <laughs> тому що, ну, хто в курсі, та хто бачив, я літом показував Джонджей, він той такий класний, крупний, хороша ягода, суперова. От. Ну і по висоті у мене ріст, остань тако ближче, щоб люди, бо ти ж один такий, як я, да? Метр 70 з копійками. Ось, бачите, дивіться. Отака вона по висоті, тобто доволі зручна. Бо, допустимо, Гленепл, то та буде пляха-муха перти, що з драбиною можна збирати. <laughs> Тут з весни засапаєте трошечки салітерки в рядочках, для того ми і залишаємо оці, рекомендуємо залишати ці обрізані колишки. От, щоб кинули стрічку і даєте салітерку, засапуєте. Коренева система у вас буде живитися і все буде хорошо. Все, друзі, добренько, будемо далі працювати. Вам дякую за увагу, майте терпіння. Бо <laughs> багато дзвонять, <laughs> в саді телефон червоний.
Да.
<laughs> Почали дзвонити, трошки розпогодилось. Копаємо, як бачите, все по повній програмі. Сань, знов треба змочити буде. Будемо це, бо коренева сохне, треба працювати. Треба її ховати туди, хай чекає. Чекає пакування, чекає відправочок. Дивись, і листя в моменті почало підв'янути, бачиш?
Ми ще зараз пошвидше прикопаємо її в земельку, щоб вона.
Да. Мінімально стресувало це все діло. Отака, друзі, картинка, отаке було, вроді коротеньке відео вийшло, але отака ситуація. Отак працюємо кожен день, бо виїжджаємо і <laughs> зранку до ночі копаємо. Вдвох саменькі собі, ну що зробиш, такі обставини мусимо мантулити. Техніки немає ніякої, все вручну лопатонькою мантулимо по повній програмі. Така картина, друзі. Все, всім пока-пока, до нових зустрічей.